Привіт, друзі! 4 комплекта колодок і всі вони взаємозамінні. Тобто вони підходять на одні й ті самі автомобілі. Це X-Trail T33, Infiniti Q50, Infiniti QX50, Koleos 2. В общем, ось такий ряд автомобілів. Це з тих, якими я займаюся. Можливо, ще на якісь вони підходять. От, і стоять вони зараз в порядку зростання ціни. Найдешевші HiQ, потім Jurid, потім Textar і потім Nishimbo. Значить, HiQ ставимо давно. Корейські колодки, досить такі середньої якості. Великий їхній плюс те, що вони ніколи не пищать і не скриплять, але й гальмують вони середньо так. В принципі, для звичайного водія досить нормальні. Різниці якоїсь там ніхто не помітить, але вони тихі, і це великий їхній плюс. І ціна їхній плюс, вони самі найдешевші. Jurid трішки дорожчі, ставилися інколи на деякі Нісани з конвеєра. Textar позиціонуються як уже такі гарні колодки. От, з конвеєра ніколи не ставились, але нібито навіть кажуть, що краще, ніж деякі там ті, що з конвеєра йдуть. І колодки Nishimbo. Якщо чесно кажучи, то це перший раз наш запчастіст їх замовив. От. І такі вони досить цікаві. Написано керамік, низький шум, мало бруду. Є така ось голограма захисна на упаковці. Відкриваємо коробочку. Ось так красиво зроблена гальмівна колодка. Напис, проріст для пилюки. Значить, на світло, якщо роздивлятись, тут є вкраплення кераміки. Зараз підемо під настольну лампу, роздивимося ці колодки поближче. Ось у них така текстура, вкраплення міді і такі вкраплення дійсно нібито кераміки. Я отверткою колупав ось ці шматочки. Вони такі нібито глина, пісок, щось таке. Оці цяточки світлі. Зблизька. От бачите, там де ямки такі. Це я повиколупував цей пісочок. Тобто дійсно кераміка. І запах у них правильний. Хто не знає, Є у колодок специфічний запах. Як вам його сказати, так, щоб не смішно було. Не знаю, YouTube не забанить. Пісей немитою воняють нормальні колодки. Ось так, якщо більш-менш культурно виражатися. Такий кисловато запрілий запах. Не знаю, що це, який елемент колодки так пахне, якийсь бітум чи гудрон, на основі чого вони робляться. Але ось так пахнуть нормальні колодки. Якщо цього запаха немає, то якісь проблеми гарантовані. Або будуть пищать, або будуть пилить, або будуть скрипіть. Щось буде. Значить, Текстар у нас. Міді взагалі не бачу. Кераміки теж я тут не бачу, але це не значить, що її немає. Можливо, краще перемішали. На запах. Запах такий, як повинен бути. Немитої піськи. От. Ну, Тікстар я знаю, що в принципі нормальні колодки. Нішимбо ще не ставили ні разу. Але колись доведеться спробувати. Наверно, поставимо їх сьогодні на QX50 Інфініті. Правда, там людина, я думаю, що не гонщик, тому в повній мірі ми не зможемо провірити, але. Так, далі. Джуріт дивимося. Джуріт. Джуріт. Структура така більш зернистіша, ніж у Текстара, але дуже схожа. Міді не бачу, вкраплень кераміки не бачу. Запах. Майже немає цього запаху прілості, вонючості. Тобто, не знаю. Так, якби це був не Джуріт, то сказав, що підозрілі, краще не ставити. Щось не те, не той склад. І останні колодки самі провірені. Пищать вони точно не будуть пищать, ідуть навіть з термопластинами. Склад ось такий, щось наподобі Тікстара. Трішки світліший, але може той Текстар трішки краскою підкрашений. От, запах. Запах правильний. От у трьох колодок один і той же запах. Нішимбо, Тікстар і HiQ мають один і той же запах. Зроблені вони на основі одного і того ж, я так розумію, скріплюючого елемента. Це якийсь Елемент такий, як в асфальті, тобто цю всю суміш тримає вкупі. Мені так здається. А от <clears throat> Джуріт трішки відрізняється з запахом. А так, в принципі, по вигляду однаковий з усіма трьома, не рахуючи Нішимбо. Нішимбо дійсно там і мідь, і кераміка присутні. Ще колодка, в принципі, должна оставляти бруд трішки. Небагато, ну, повинна оставляти. Бо якщо взагалі не оставляє, то це теж можливо, що будуть чи пищать, чи скрипіть, чи диски царапать. От ця оставляє. Ну, я впевнений, що ті всі інші будуть залишати. Тому ось такі от виробники, ну і не тільки такі. В принципі, оце рекомендовані мною до установки. Крім Нішимбо. Нішимбо теж, я думаю, що буде рекомендований, але ми ще їх не провіряли. Провірю, може, потім отпишусь під відео з часом, чи були якісь нарікання, чи немає нарікань. Ось на цю красавицю поставимо, я так гадаю, чи Текстар, чи Нішимбу. Ще я не вирішив. Клієнт, я думаю, що, на мій погляд, згодиться. Зараз рішимо і поставимо якісь із тих чотирьох. Ну, скоріше всього, чи Текстар, чи Нішимбу. Які колодки стояли з заводу, тут не зрозуміло. Тобто немає якихось брендів. Не знаю, якщо це АК бренд, то я такого бренду не знаю. От. В принципі, ніяких розпізнавальних надписів. От, а ставить будемо Нішимбо. Заодно випробуємо. Цей клієнт з нами завжди на зв'язку. Тому якщо це щось погане, то ми зразу про це взнаємо. Ставимо Нішимбу. Вони найдорожчі, нібито повинні бути найкращі. Головне, щоб не шуміли. А так, те, що в них є в складі <clears throat> мідь, це каже про якість колодок. Правда, не завжди. Бачив я з міддю ті, котрі диски царапають, але тут ще й кераміка. В общем, я перший раз такі бачу з вкрапленнями такими крупними кераміки. Не забуваємо переставляти термопластини на колодки ті, які ставимо, тому що це окрема важлива деталь, яка великих грошей стоїть. Вичищаємо зараз отут все.
Мастимо пальці спеціальною смазкою, але не так, щоб вона працювала, цей палець, як поршень. Просто маленьким шаром змащуємо його і все, не набиваємо туди всередину купу смазки, щоб вона нагрілась і потім клинила тормоза. Просто змащуємо палець. Збираємо це все і відправляємо людину щасливу кататись на нових колодках. Всім дякую, хто дивився. До побачення. Підписуйтесь.